Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. По російському флоту пише нардеп Олексій Гончаренко. Підтверджено пошкодження корабля «Іван Хурс», який був атакований надводними дронами. Також виведено з ладу фрегат «Ессен». Тепер пропаганді доведеться ще три дні розповідати, що нічого не сталося, але чому вони не кажуть про це з корабельної палуби, з Москви видніше. Сили оборони України з початку повномасштабного вторгнення знищили або пошкодили двадцять два кораблі російського Чорноморського флоту. Про це повідомляє Армія Інформ. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року українські військові повністю знищили сімнадцять кораблів, чотири отримали серйозні пошкодження, а один на десять днів відійшов подалі у Чорному морі від узбережжя. В останньому випадку йдеться про фрегат «Ессен», який вивели з ладу на десять днів. Найбільшою здобиччю для В М С став ракетний крейсер «Москва», який був флагманом Чорноморського флоту Р Ф. тринадцятого квітня вперше показали рештки ракети «Нептун», яка потопила фрегат. Корабель отримав дві ракети українського комплексу «Нептун». Надалі це дозволило перейти до звільнення острова Зміїний. Під час цієї операції Зе Ес У потопили рятувально-буксирне судно «Василь Бех». Також, згідно з даними видання, військові знищили десять малих катерів, а також п'ять бойових катерів, чотири патрульні катери «Раптор» та один десантний катер типу «Серна». Українські військові знищували катер навіть із П Т Р К під час оборони Маріуполя. Не обійшли удари великі десантні кораблі. «Саратов» затопили в окупованому Бердянську, також два В Д К отримали пошкодження Новочеркаськ та Цезар Куніков, і останнім отримав пошкодження корабель «Іван Хурс», який було атаковано надводним безпілотником. На всю Росію є лише два розвідувальних кораблі проєкту вісімнадцять двісті вісімдесят. Він має в арсеналі обладнання для ведення розвідки, а також нібито пристрої з відстеження американських елементів П Р О. Навіть тимчасова втрата розвідкорабля може мати значні наслідки для окупантів у Чорному морі. двадцять четвертого травня у Міноборони Російської Федерації повідомили про спробу атакувати розвідувальний корабель проєкту вісімнадцять двісті вісімдесят «Іван Хурс». Стверджувалося, що всі надводні дрони були знищені, але у мережі вже опублікували відео удару по кораблю. Фокус розібрався, що означає втрата рідкісної машини для Чорноморського флоту Російської Федерації. Пошкоджений українським безпілотником Іван Хурс є найновішим та найсучаснішим середнім розвідувальним кораблем. «Екватор» та «Кільдин» знаходяться в експлуатації з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого та тисяча дев'ятсот сімдесятого років відповідно. За час експлуатації модернізація проводилася ще у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. Кораблі отримали краще оснащення, але вони майже в чотири рази менші за Іван Хурс. Їхня водотонажність складає тисяча вісімдесят тонн. Лише після модернізації «Екватор» та «Кільдин» стали розвідувальними. До цього вони класифікувалися як гідрографічні кораблі.
Іван Хорс є єдиним серед чотирьох кораблів, який заявлено як корабель для мережецентричної війни. Тільки він може забезпечувати управління військами і координувати дії авіації та сухопутних військ. Окрім цього, він має сучасніше обладнання. Відтак, навіть тимчасова втрата корабля позначиться на спроможності Чорноморського флоту виконувати різні завдання. Якщо Екватор досі не відремонтували, то у Чорноморському флоті залишилося два середніх розвідувальних кораблі. Попри заяви Р Ф про те, що Іван Хорс відбився від всіх трьох надводних безпілотників, один з них дійшов до цілі. В Україні публікували відео, як один із морських дронів доходить до борту корабля Іван Хорс. Пізніше Міноборони України підтвердили знайомство російського корабля з морським дроном, а російські пропагандисти намагалися видати відео дворічної давнини за повернення корабля у бухту Севастополя. Проте ЗМІ писали, що розвідувальне судно зазнало серйозних пошкоджень, потребує ремонтних робіт. Окрім цього, осінт-аналітики фіксували рятувальне судно, але рухалося зі швидкістю нуль цілих вісім десятих вузла, що може підтвердити пошкодження розвідувального корабля. Воно перебувало в районі, де має бути Іван Хорс. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.